Мій позивний Мальта. Це моя службова собака Мальта. Моя професія кінологія. Ми займаємося зі службовими собаками у пошуку зброї, вибухівки, у пошуку загублених людей, мінно-розшуковому пошуку та іншим. Я дуже захоплювався тваринами. У мене батько, він дуже любив тварин. У мене було дуже багато собак вдома, вони всі в мене були розумні. Завдяки моєму батьку я потрошки рухався в напрямку кінології. Перша собака була це чорний тер'єр. Малюна, тому що це, як на мене, сама спортивна собака. Вони дуже спритні, вони дуже сильні, енергічні, в них дуже сильний м'язовий корсет. Вони дуже сильні. Коли вона була мала, ми пробігали п'ятдесят кілометрів там, ну, на велосипеді. Я їду, вона пробігає. І вона, прибігаючи додому, я вже думав, що вона не буде далі їхати. Ні, вона пила воду, все, ставала рядом зі мною і ну, натякала мені, що все, поїхали далі. Потрібно далі займатися, давай, це ж так круто, хазяїн. Остання наша, скажімо, відпустка, вона проходила в спортивному режимі. Ми з моєю Мальтою каталися на велосипеді п'ятдесят, потім сто кілометрів. І максимальний наш був трек, це сто тринадцять кілометрів, пересічна місцевість, лісова, лісосмуга, траса, тобто ну, безліч доріг ми проїхали. Їй взагалі все одно де їхати, вона завжди біжить поруч. Кінологічна пара – це дуже потужний механізм, який може зробити набагато більше, ніж, наприклад, одна людина окремо чи одна тварина окремо. Ми відчуваємо друг друга з, з одного погляду, вона може зрозуміти, що я від неї хочу, і точно ж так же я розумію, чого хоче вона.
Доброго дня. Заглушіть, будь ласка, автомобіль. Відкрийте, будь ласка, всі двері, багажний відділ авто. Працює службова собака, дві хвилинки часу.
Вона керується, звісно, тільки моїми командами, тільки моїми, ніяк інакше. Тобто, якщо в неї прийшло натхнення на роботу, вона може, звісно, мене провокувати, щоб ми виходили з нею, працювали, навіть коли це перерва. Вона дуже полюбляє саме увагу від мене. Вона мене дуже любить, вона мене відчуває. Тому при заняттях з нею, коли ми тренуємося, коли ми займаємося з нею спортом, чим завгодно, у мене завжди є з собою м'ячик. Вона дуже любить гру з м'ячиком, вона дуже полюбляє саме гру з хазяїном. Ну, тобто, виконала команду, ти отримала м'яч. Все просто.
Добре, дякую. Можете закривати двері, проїжджайте, гарного вечора вам.
Я її полюбив за характер, бо в мене також такий запальний лідерський характер, ось і в неї точно такий же характер. Вона специфічна, вона запальна, вона дуже сильна, сильна, духовна, моральна. Це частина мене, а я частина її. Я її люблю, вона мене любить. Це настільки розумні тварини, що ніяких слів не вистачить. Займаємося пошуком вибухівки. Один раз була ситуація. Ми працювали з моєю улюбленицею на одному блокпості з міста Харкова. Приїжджав нічим не примітний автомобіль, взагалі, ну, взагалі нічим. Звичайний автомобіль легкового типу. Він проїжджав, пани поліцейські зупинили цей автомобіль. Ми почали з Мальтою працювати по автомобілю, і вона на кожен, буквально, ну, кожен сантиметр машини вона спрацьовує. Ну, це дуже дивно для неї. Це професійна собака, розумієте, вона не спрацьовує просто так, аби де. І мене це дуже здивувало, але нічого при зоровому контакті я не знайшов, я нічого не побачив. Ми почали далі обходити автомобіль, почали шукати і зрозуміли, що було замасковано, зроблено подвійне дно. І коли вже відкрив сам водій, вже зрозумів, що все виявили, що всі все зрозуміли, він відкрив, показав, і все дно було закладено тротилом. Пластиду було порядка вісімдесят кілограмів, якщо я не помиляюся, і сорок п'ять кілограмів тротилу. Тобто дуже велика кількість, так, подвійне дно і дуже велика кількість вибухівки. Це, напевно, найбільша наша знахідка з моєю напарницею. Я вважаю, що собака здатна імпровізувати. Вона також відчуває, вона дуже багато чого відчуває. Навіть колись на одному з блокпостів міста Харкова була ситуація, коли собака, ну, просто спрацьовує, розумієте? Я також по її реакції, ну, поведінці бачу це, розумієте? Але ми нічого не могли знайти. Ну, до того моменту, поки не відкрили артемівську сіль, велика така упаковка, ну, тобто як з магазину, звичайна сіль. Відкрили, а вже навіть на перший, скажімо, подих я навіть відчув, знаходячись на відстані, що віддає якимось синтетичним, ну, матеріалом. І це виявився синтетичний наркотик, альфа-пі ві пі, сіль по народним назвам. Ось так от службова собака не дала мені відступити, і в тій ситуації ми виявили правопорушника. Кілограм сто тридцять шість грамів, якщо бути точним.
В кінології є поняття диференціювання. Тобто ми беремо кілька запахових речовин. Тобто це може бути лавровий лист, перець, це може бути ще якась речовина там рослинного походження, саме там базилік, шафран, що завгодно. І поміж цього всього ви берете там наркотичну речовину або вибухівку, ну, загалом на що ви навчаєте, це берете і поміж всіх цих запахів ви вже закладаєте шукану речовину, саме ту, яку вам потрібно. І службовий собака, він знаходить саме те, що він шукає. Тобто вона добре знає запах цієї речовини, знає запах, що вона шукає. І коли ви проводите вже подальші заняття, скажімо, з ускладненням, з іншими запахами, з перцем чи ще з чимось, вона просто зважає на всі ці запахи, не звертає на них уваги і знаходить саме те, що потрібно знайти.
Нюхай, шукай. Нюхай, нюхай. Нюхай. Покажіть, будь ласка, боєприпас.
Ми вже сім років в кінології, я прийшов в кінологію ще дресирувальником. Я був молодий, гарячий хлопець, який любив спорт, любив тварин. Мені це дуже подобалось, і я хотів знайти себе в цьому, розумієте? І завдяки Національній гвардії України, коли я прийшов на контракт, я отримав все або навіть більше. Довго не думаючи, я поїхав, купив собі цього песика. Я її дуже люблю, з нею вже всі ці роки ми пліч-опліч, скажімо так, <laughs> або хвостик об ногу, як це у нас кажуть. Сім років служби. Починали з дресирувальника, потім поступово я навчався на пошук вибухівки, навчалися з цією собачкою. Протягом п'яти років я вже зайняв посаду начальника кінологічної групи і поступово прийшов зараз на посаду головного сержанта кінологічного взводу, тобто займаюся навчанням, займаюся підготовкою службових собак, саме песиків та наших військовослужбовців. Вам просто потрібно звернутися до Національної гвардії України і звернутися саме до кінологічного підрозділу. Людина приходить, підписує контракт, проходить базову загальну військову підготовку, далі вона проходить підготовку за фахом кінології і ласкаво просимо, ви вже в нашому підрозділі. Ти дивишся на людину, дивишся на те, як реагує на нього тварина, бачиш все це, співвідносиш і вже розумієш загальну картинку. Тобто розумієш, що ця людина вміє знаходити з тваринами контакт, тварина йде з цією людиною на контакт, і ти вже розумієш, що у цієї людини вже якби, ну, ґрунт в неї є.
З чого починати будувати фундамент. Всьому навчимо, всьому підскажемо. Буде покрокова завжди допомога для цієї людини, яка захоче. Головне, щоб вона сама хотіла. І саме головне – це любов. Любов до цих тварин. Вони це відчувають, вони це розуміють. Якщо не буде любові, ну, мене, вас, можливо, ще якось там ввести в оману. Але тварину ви ніколи не введете в оману, тому що тварина, вона відчуває все. Вона відчує весь ваш, ваш внутрішній потенціал, всю вашу енергію. Дуже гарно, коли в тебе є якості лідера, тому що ти ведеш за собою тварину, не тварина веде. І ти тварині вказуєш маршрут і путь, по якому ви будете з нею проходити все далі і далі. Я вважаю себе лідером. В якості лідера вони притаманні, напевно, кожному головному сержанту будь-якого підрозділу, тому що ну, це наша специфіка, це наша професія. Коли ви лідер, коли ви націлені на результат, то у вас і собака націлена на результат. Знаю сам, навчу тебе.